Дуже насичена гра. Твої враження від цієї сутички?
Адреналін, дух змагання, мені сподобалось, дух єдності. Це відчувається. Ну і, звичайно, терпімість до помилок. Це дуже важко перенести, але слава Богу. Класна гра, дуже класна.
Як ти думаєш, що саме допомогло перемогти? Були моменти, коли було на грані?
Да, були моменти на грані. Перше — це уважність до гри, до правил, тому що були моменти, де треба підкоригувати, щоб підказати, що ось тут так. Наприклад, був момент з чужим м'ячем, ніхто не помітив, треба було сказати, щоб. І це допомогло нам виграти, до речі. Тобто уважність, потім підтримка тих, хто помиляється, тому що багато було помилок, але не опускали руки. Потім і бадьорий настрій перемогти.
Що сподобалося в команді суперників?
Суперників єдність, теж бажання перемогти і навики, гарно грають.
На суддів не ображаєтесь, все нормально?
Все добре, подобається, да? <laughs> Молодці.
Окей, який настрій на наступні ігри?
Так само перемагати. А як ні, то гарно провести час.
Все.